Герої нашого наступного сюжету поєднують непоєднуване. З одного боку незвичайний образ і незвичайна технологія виготовлення, з іншого – звернення до давніх традицій і сучасні ідеї сьогодення.
А саме ідеї допомоги ЗСУ. В нашому наступному сюжеті про створену у колаборації з Музеєм історії України благодійну ювелірну колекцію родини Логвиненків.
Масивний перстень, сережки, брошка та кольє. Усі ці прикраси об'єднує цікава фігурка чоловічка, який чи то танцює, чи то бореться. Загадковий образ Вадим Логвиненко побачив у музеї і вирішив відтворити у своїх виробах.
Дуже вразив його незвичайний зовнішній вигляд і як він взагалі, що він відображав, було дуже незрозуміло.
Вадим разом із дружиною Світланою 7 років займається ювелірною справою. Після початку повномасштабної війни майстерню довелось евакуювати.
Ми опинилися <laughs> в дуже гарячій точці. Ми знімали будинок в Горинці під Києвом, і майстерня знаходилася в Коцюбинському. Тобто ми попали в перші дні під обстріли, дуже важко було звідти вибратися.
Намагаючись знищити не тільки український народ, а й його культуру, росіяни безжально обстрілюють вітчизняні музеї. Вадим винайшов спосіб зберегти національну спадщину у своїх колекціях. Чоловічок на його прикрасах – це зображення одного з експонатів мартинівського скарбу, який знайшли на території сучасної Черкащини. Його датують 6-7 століттям, це час ранніх слов'ян і період заснування Києва.
Я намагався відтворити його максимально, не змінюючи форму і метал, з якого це срібло і позолота.
Кожну прикрасу Вадим виготовляє власноруч за стародавньою технікою лиття.
Це суміш двох металів. Чисте золото наноситься на срібло за рахунок температури. Майже рік я досліджував цю техніку, і в мене вийшло.
Давні жителі України використовували зображення чоловічка як прикрасу до парадного одягу, а також оздоблювали ним сідла або щити.
Це як оберіг для воїнів того часу. І я хотів би, щоб цей символізм показати і в сучасному, нинішньому нашому стану. Цей войовничий чоловічок принесе удачу нашим захисникам, нашим воїнам.
І буде нашим оберегом.
І буде нашим оберегом, так.
Колекція має не лише культурну, а й благодійну мету. Частину грошей з її продажу віддадуть на збереження спадщини скарбниці Національного музею історії України. Саме там перебуває більшість знахідок мартинівського скарбу, однак побачити їх зараз неможливо.
У нас зараз нічого немає з того, що може зацікавити окупанта, колаборанта або просто пересічного грабіжника. Тобто всі колекції були евакуйовані на початку війни.
У музеї виставили лише копії деяких експонатів. Серед них дублікат легендарної скіфської пекторалі IV століття до нашої ери, що була знайдена на Дніпропетровщині. Ця прикраса надихнула українських дизайнерів.
Сцени на цій хустці взяті з сюжетів пекторалі. За символікою пекторалі, як читають її науковці, нижній ярус пекторалі – це світ мертвих. Лев терзає кабана, заєць тікає від собаки. Це все елементи, які поповнюють світ мертвих. Верхній ярус пекторалі – це світ живих, але вони поєднані. Сцени смерті поступово переходять до сцен нового життя, що зароджується.
Музей часто проводить колаборації з українськими брендами, аби популяризувати культурну спадщину. Колекція прикрас із зображеннями мартинівського скарбу зараз подорожує виставками різних країн. Так подружжя Логвиненків розповідають світові історію української землі.